Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Фактів ICTV та Вікон СТБ. Російські окупанти обстріляли прибережні зони Херсона. Поранення отримав літній чоловік, його доправили до лікарні. З самого ранку армія Росії накриває вогнем правобережжя Херсонщини. Щонайменше двоє людей загинуло, ще п'ятеро поранені. Про це повідомили у облвійськадміністрації. Росія продовжує полювати на цивільних дронами. Близько 11-ї вибухівку з безпілотника скинули у селищі Наддніпрянське. Травми несумісні з життям отримав літній чоловік. Ще одного доправили до лікарні з контузією та пораненням голови. Двічі атакували цивільних дронами і в Бериславі. Там загинув 40-річний чоловік, ще троє людей поранені. За минулу добу окупанти обстріляли на Херсонщині 37 населених пунктів. Двоє людей загинуло, ще дев'ятеро отримали поранення. Пошкоджені три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків, газопровід, гараж та автобус. Воїни сил спеціальних операцій показали, чим закінчилась для росіян спроба штурмувати українські позиції на Курщині. Відео опублікували на своїй сторінці у Фейсбук. На кадрах видно, як бійці ССО безпілотниками нищать російську техніку. Вражають два танки та три броньовані машини. Також оператори спецназівці знищили чотирьох окупантів, які намагалися штурмувати українські позиції. Нагадаю, 5 січня з'явилася інформація про початок нового наступу українських сил в окремих районах Курської області. Напередодні речник Нацгвардії Руслан Музичук заявив, що Росія змушена перекидати нові підрозділи в Курську область для посилення свого угруповання. СБУ та Нацполіція затримали диверсантів, які підірвали залізничну колію перед вантажним потягом Укрзалізниці. Поплічники ворога – двоє мешканців Хмельниччини віком 28 та 29 років. Один з них наркозалежний, інший дезертир, який переховувався. Шукали легкого заробітку. Саморобну вибухівку начинили тротилом та пластидом, заклали під рейки і активували з наближенням локомотива. На щастя, машиністу вдалося вчасно зупинити потяг. Залізничне полотно відремонтували. Правоохоронці затримали обох зловмисників за лічені години по гарячих слідах і вилучили докази злочину. Утікаючи, фігуранти змінили авто і пересіли в інше, щоб приховати сліди злочину. У Харкові побудують першу підземну лікарню, аналогів якій не буде в Європі. Це буде абсолютно безпечний комплекс, заглиблений на два поверхи, зведений за нормами протирадіаційного укриття, який зможе захистити пацієнтів і лікарів під час бомбардувань і ракетних обстрілів. Розпочати будівництво мають вже цього року. Комплекс розташують на території обласної клінічної лікарні. Нині там триває глобальна модернізація медзакладу. За 3 місяці мають запрацювати оновлені приймально-діагностичне відділення, екстрена медична допомога та реабілітаційний центр з сучасним обладнанням та тренажерами. Про амбітний медичний проект Харківщини спецрепортаж Тетяни Доцяк.
Харківська обласна клінічна лікарня – найпотужніший медичний заклад регіону. 150 тисяч пацієнтів за рік, п'ята частина з них – госпіталізації. Тут надають допомогу пораненим під час ворожих обстрілів, проводять планові операції, рятують ургентних. Цього пацієнта щойно доправила швидка, в нього інсульт.
Зараз ми зробимо комп'ютерний томограф в ангіорежимі. Ви можете зараз цей процес якраз бачити, його сканування. І якщо там не буде ніяких новоутворень або геморагічного інсульту, то цей пацієнт відправиться до неврологічного відділення.
В лікарні є два комп'ютерні томографи, але потік пацієнтів безперервний. За день проводять до півсотні КТ. Через кілька місяців тут з'явиться ще один томограф, більш сучасний. Встановлять ще один МРТ, новітні УЗД-апарати, рентгени, обладнання для гастро- та колоноскопії та новий ангіограф, аналогів якому немає в усьому регіоні.
Ми чекаємо надсучасний ангіограф, який буде допомагати пацієнтам з такою патологією, як гостре порушення мозкового кровообігу. Тому що наша лікарня є в маршруті пацієнтів з гострими інсультами, ішемічними, геморагічними.
Обладнання встановлять у приймальному відділенні. Саме з нього почали глобальну модернізацію медзакладу. Приміщення побудоване ще за радянських часів, жодного разу не реконструювали. Тепер тут зручний вхід, ліфти та підйомники для маломобільних, оновлені діагностичні кабінети, хірургія, повністю замінена система опалення, електромережа, кисневі доріжки, сантехніка та вікна. З'явилася сучасна вентиляція.
Це надважливо в сучасних умовах. В нас тут декілька відходів повітря, це операційні окремо, загальні приміщення окремо, приміщення медичного призначення окремо. Тобто повітря буде максимально чисте, знезаражене.
Реконструкція на завершальному етапі. Коштувала вона майже 200 мільйонів гривень. 90% оплачено обласним бюджетом, каже начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Найближчим часом почнуть монтувати обладнання. Його вартість приблизно 500 мільйонів гривень. Це гроші Міністерства охорони здоров'я. Відділення має запрацювати до квітня. Навесні відкриють і реабілітаційний центр з сучасними тренажерами, ерготерапією, психологами та терапевтами мовлення. Його профінансував Європейський інвестиційний банк.
Має провестись повна реконструкція всіх абсолютно відділень, які знаходяться тут, з тією метою, щоб по всім напрямкам абсолютно нозологій наші мешканці області і міста Харкова в тому числі могли отримати найсучаснішу і діагностику, і лікування.
За час повномасштабної війни обласну клінічну лікарню не раз обстрілювали. Часу, аби спуститися в укриття, просто немає, а евакуювати важких хворих взагалі нереально. Тому у Харкові вирішили побудувати підземну лікарню. Це буде заглиблений на два поверхи абсолютно енергонезалежний комплекс, забезпечений автономним водопостачанням, каналізацією, захищений на випадок хімічних, біологічних та радіаційних ворожих атак.
Підземна лікарня «Ковчег» – це найамбітніший медичний проєкт, який планують реалізувати в Україні. Це буде абсолютно безпечний комплекс, який захистить у разі ворожих обстрілів і навіть ядерного удару. Доступ до підземного медзакладу буде з будь-якого відділення. Це буде повноцінна лікарня з діагностикою, хірургією, стаціонаром, розрахована на 2000 людей. За потреби кількість ліжок збільшать.
Двоповерхова будівля, включаючи підземний паркінг. Навіть передбачили, що до кожного паркінг місця буде виводитись кисень, електроенергія. Для чого? Для того, щоб у випадку необхідності поставили перегородки і збільшили максимально ліжкомісця.
Будівництво коштуватиме 1,5 мільярда гривень. Фінансують його з державного та місцевого бюджетів. Звести підземну лікарню мають за 3 роки. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Малий український бізнес нині переживає вимкнення світла, брак кадрів та споживачів, а з 1 січня ще й підвищення податків. У грудні закрилися майже 25 тисяч ФОПів і вдвічі менше відкрилося нових. Очевидна причина – податкові зміни, які впливають на прибутковість і виживання бізнесу. Та це не єдина проблема. З подробицями Наталя Кулик.
Обідня пора у кав'ярні Геннадія темрява. Третю годину немає світла, генератор поки не працює, каву не приготуєш, тож і клієнтів немає.
Каса кав'ярні знизилася десь в 4-5 разів через вимкнення по 4-6 годин за добу.
Кав'ярню відкрив кілька місяців тому з символічною назвою «Дома» Донецьк-Маріуполь, звідки родом. Тут печуть грецькі пироги, популярні в Приазов'ї.
Сенс не в тому, щоб заробити якісь там гроші, мати якийсь там прибуток великий. На такій кав'ярні багато не заробиш грошей. Це перш за все сенсові, знакові заклади.
Та з моменту відкриття справи йдуть не дуже. Почалися відключення світла, на генератор заробити не встигли. Знайшлися добрі люди, які дали його в користування, але його треба ще підключити.
Це коштує десь 15, щонайменше 15 тисяч гривень. Зараз лише працюєш на те, щоб розрахуватися з боргами. І потрібно сплатити оренду, потрібно сплатити податки, потрібно сплатити там якісь борги, кажу, перед постачальниками.
Хотів скористатися державною підтримкою, подався на грант «Власна справа».
На Малюкові гроші ми списували.
Отримав 7 відмов.
Зараз взагалі стає питання про закриття закладу. Але це тут тримаєшся до останнього. Коли ти розумієш, що допомоги майже немає.
Майже 25 тисяч ФОПів закрилося тільки минулого грудня, наводить статистику Open Data Bot. Причина – податкові зміни. З 1 січня спрощенці, крім єдиного податку, будуть вперше платити військовий збір. Також повертається обов'язкова сплата ЄСВ, яку від початку повномасштабки підприємці платили за бажанням.
Окремо зростання здається несуттєвим. Військовий збір для першої, другої та четвертої груп – це 800 гривень. ФОПи третьої групи – додатково 1% від доходу. ЄСВ – 1760 гривень щомісяця. Але все разом набігає.
ФОП першої групи, який у 2024 році, в минулому році, сплачував лише єдиний податок. Тобто його це 10% від прожиткового мінімуму, його виплата була там трохи більше 300 гривень. Тепер з усіма цими змінами його витрати зростають майже в десятеро. То тепер він буде сплачувати майже 3200 800. Розумієте, тобто це насправді суттєве податкове навантаження. Другої групи трохи менше, але там втричі зростають витрати.
За даними того ж Open Data Bot, третина опитаних ФОПів планують закриття найближчим часом. Поки це наміри, ясніше стане за кілька місяців, коли підприємці сплатять нові податки. Але поки статистика закриття малих підприємців не загрозлива. Вірогідно, припинять діяльність так звані сплячі ФОПи, відкриті суто для проведення транзакцій. Або ті, хто отримували дохід нерегулярно і мають іншу основну роботу.
Та кількість ФОПів, яка зараз додатково до звичної там кількості почала закриватися, це там близько 10 тисяч додатково в місяць. Якщо порівняти це з понад 2 мільйонами ФОПів, які у нас зараз є відкритими в країні, це не є істотна кількість, тобто не та, яка би мала викликати якесь занепокоєння.
Багато ФОПів і відкриваються. 24-го нових майже 273 тисячі, на третину більше, ніж закритих. Динаміку добре видно по ресторанному бізнесу.
По Києву за 24 рік закрилось близько 150 закладів, а відкрилось десь 250. Тобто все ж таки динаміка позитивна, відкрилась більше, ніж закрилося.
Зачиняються не через більші податки, це комплекс причин. Основна – падіння платоспроможності українців. Люди менше ходять по кафе і ресторанам, заповнені ті заклади, де цінник нижче середнього. Закласти у ціну й вищі податки, й дорожчі продукти ресторани не можуть, бо люди не прийдуть.
Витрати ресторанів зростають, комуналка підвищується, не вистачає персоналу, ті, які є, потребує вже більших зарплат, дорожчають продукти, тобто маржа ресторану зменшується, зменшується, а витрати зростають. А вищі ціни поставити заклади будь-якого формату, такого от середнього або нижче середнього, просто не можуть. І тому хтось з цим не справляється, хтось просто не може звести цю бухгалтерію, арифметику і зачиняється, ну, тому що просто збитки, збитки, збитки.
Здебільшого не витримують нові заклади, ті, що відкрилися за час війни або припинили роботу, або на межі. Зберегти мікро та малий бізнес, створити їм комфортні умови роботи – ключове для держави, наголошують бізнес-асоціації. Бо малий та середній бізнес – це основний роботодавець країни.
Це ключовий драйвер економіки навіть в Україні. Ми завжди говоримо, да, що в європейських країнах саме малий середній бізнес тримає економіку.
Але в Україні це теж так, тому що в малих і мікрокомпаніях задіяні на роботі 3/4 працездатного населення країни.
Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Безперебійні ракетні атаки російських окупантів на об'єкти критичної інфраструктури та відключення світла змушують українців вигадувати різні способи альтернативної подачі електрики. Сонячні панелі, вітряки, енергія води – це те світло, яке допомагає обігрівати будинки та не зупиняти великі виробництва. На Вінниччині завдяки власній сонячній електростанції працює на повну пекарня. Завдяки цьому там не тільки не переривають виробничий процес, а й стримують ціни на хліб.
Понад 2000 буханців хліба, короваїв та різноманітної здоби за добу випікають у невеличкій пекарні Ольгополя, а звідти запашні хлібини розвозять у магазини, школи, садочки та лікарні.
Ми виважили його, а тепер ми даємо постояти. Він як трошки постоїть на столі, він тоді лучше сходить і кращий хліб.
Щоб хліб гарно та якісно підійшов, йому потрібно тепло, яке дає електрика. Через постійні атаки росіян на об'єкти критичної інфраструктури у цій громаді, як і по всій країні, відчувають усі незручності роботи без світла. Тож, аби тонни тіста пекарні не пропали, тут встановили сонячну електростанцію.
Може вплинути при нестачі світла на якість хліба. Ми його маємо можливість допекти. Це дуже для нас великий плюс.
Ініціатором встановлення сонячної станції стало місцеве агропідприємство, яке постачає борошно пекарні та опікується її роботою. Потужність панелей 50 кВт для потреб цеху.
Акумулятори, значить, тесловські стоять на 328 кВт, і практично ми використовуємо сонце днем від сонця, вечором, а від акумуляторів. Це дає нам змогу, відколи ми поставили сонячні батареї тут і акумулятори, ну, бути конкурентоспроможними.
Завдяки енергії сонця виробнику вдається контролювати ціну на хліб, не підвищувати її. Найдешевший буханець коштує 16 гривень. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.